Огромное количество вопросов мы получили в связи с ситуацией вокруг так называемых выборов в Молдавии.
Молдавские выборы, в частности, продемонстрировали, что ну какой нам Берлин и Париж? Мы даже здесь, к сожалению, не смогли одержать верх.
Какая наглость! Это страшно, обидно.
Какой-то, знаете, кринж-цирк это назвать нельзя.
Это все туфта. Абсолютная, от первого до последнего слова.
Платная трасса. Заправки, одна заправка на 150 километров. На каждой заправке 1,5-2 километра стоят очереди машин, чтобы заправиться. Вот сейчас покажу, что это такое, и когда это будет, заправимся мы, это непонятно.
Так и хочется сказать, наверное, в следующей жизни, когда ты станешь кошкой, най-най, на-на. Доброго дня вам, прекрасні люди. Слухайте, ну тут знову кажуть якісь проблеми з бензином на федеральній автодорозі М12 Москва-Казань. Здавалося би, платна дорога, люди заплатили гроші за те, щоб туди заїхати і заправитись на заправці, яка там знаходиться. А навіть на цій заправці, яка розташована за 150 кілометрів одна від одної, знаходяться вже 130 автомобілів. Мені здається, просто дуже багато автомобілів знаходиться на території Росії. Пороздавали їх за время СВО і тепер от потребують їх заправляти. Нет машин, нет проблем, хочеться сказати. Але ми ж розуміємо, що традиційно видавали лади за те, що їхній мальчик пішов на СВО, тому тепер вони шукають бензини. На території Криму, до речі, сказали, що ситуацію з бензином вирішать буквально за день-два. Потім сказали, дайте нам 10 днів, а потім сказали, що ні, напевно, все-таки будуть проблеми десь близько місяця. Спочатку говорили, що ніяких обмежень не буде, потім зменшили заправку до 30 літрів, тепер кажуть 20 літрів на один автомобіль. Я так розумію, що скоро і то по талонам, я хочу нагадати. Тому у разі, якщо ви 130 машин вирішите їхати до Криму заправлятися, не варто цього робити, якщо у вас немає талонів. Ну, а на території Росії розказують про те, що ніяких проблем з бензином нет. Тут хочеться сказати, та, нет НПЗ, нет проблем з бензином, але ні, тут, бачите, така логіка чомусь не працює. Але якщо ви думаєте, що це головна проблема на території Росії, то ні, тому що головна проблема на території Росії навіть не Україна, а вибори в Молдові. От що дуже хвилює.
Количество вопросов мы получили в связи с ситуацией вокруг так называемых выборов в Молдавии.
Так называемых, посмотри, как заговорила, так называемых. Я просто нагадаю вам, як відбувалися вибори на території Росії. Ви пам'ятаєте, хто складав конкуренцію Путіну? Нет. Нет. Бо її не було.
Там був один представник, я не пам'ятаю, як його прізвище було, який нібито виривався вперед. Понятно, що до цифр Путіна йому було ще дуже-дуже-дуже далеко, але навіть перед самими виборами його просто зняли з виборів, тому що не може хтось складати конкуренцію Путіну. Так не буває. Ви пам'ятаєте, як відбувалися вибори в Білорусі? Ви пам'ятаєте когось, хто складав конкуренцію Лукашенку? Звісно же, ні. Коли ми говорили про вибори в Молдові, я вам розказувала цілий перелік того, хто може скласти конкуренцію Майї Санду. При тому всьому, що це не були вибори Майї Санду, це були вибори до парламенту. Відповідно, ми переживали, що пройдуть проросійські партії, які домовляться, складуть коаліцію і потім зупинять євроінтеграційний процес Молдови до, відповідно, Європейського Союзу. Це через це ми хвилювалися. І ми дуже тішилися, що Майї Санду вдалося утримати цю першість, зайняти з 101 місця, по-моєму, 52 чи 54, а це означає, що вони можуть приймати рішення і не вступати в коаліції з проросійськими партіями. А при цьому, як ви розумієте, на території Росії чомусь дуже багато питань до того, як проходили вибори. Не вода в Донецьку, в Луганську, ні удари по Криму, ні удари по російських НПЗ і відсутність бензину не викликає стільки питань у російської влади, як вибори в Молдові.
Они составили достойную конкуренцию выборам в Румынии. Это, конечно, я думаю, что буквально такой ярчайший повод задуматься над тем, к чему приводит манипулирование с демократией по западным лекалам.
Нічого не приносить мені такого задоволення, як дивитися на чергові провали Росії. Чому так активно говорять про вибори в Молдові? Тому що в це було влито дофіга російських денег. От настільки дофіга, що ви бачите по вираженню Маші Захарової, що вона просто коли ці цифри уявляє в голові, в неї річ відбирає. Вона не може слова промовити. Ну і, власне, Маш, ну якщо імпровізація не твоє, то напиши цей текст на бумажці і читай з бумажки. Ну правда. Чим стояти оце 35 секунд мямліть і казати про те, що вони цю конкуренцію виборам в Румунії склали. Та, вибори в Румунії – це була перша спроба Росії вливати гроші у вибори в закордонних виборчих округах. Вони намагалися пропихнути свого не конкурента, вони намагалися свою людину туди пропихнути, але в Румунії цю схему вчасно розкрили, зрозуміли, чим пахне, зрозуміли, звідки гроші, зрозуміли, що вони на цю історію не поведуться, перепровели вибори і, відповідно, живуть собі щасливо. В Молдові було влито теж величезна кількість грошей, підкуп виборців, підкуп дільниць, тому що Молдова доволі бідний по собі регіон, і тут ну, не в образу Молдові, не в образі Майю Санду, але дійсно там певні проблеми з Грошима є. І на цьому грають зазвичай ось ці партії опозиційні, тому що вони кажуть: "О, дивіться, Майя Санду вас веде в Європу. Що вам дала Європа? У вас є гроші, вам тільки ціни підняли. Європа, значить, прирівняла Молдову до себе по ціновій категорії, все дуже дорого, але там зарплати залишилися маленькими, пенсії залишилися маленькими. Не то, що в Росії. Ми вам зараз з цих російських денег, дивіться, принесли пакет гречки, принесли колбасу, ми вам, значить, тут майже безоплатного російського газу теж дамо". Ну і, власне, отак от і відбуваються всі ці вибори. І те, що Майї Санду вдалося втримати ось цю тонку грань і межу, і пояснити людям, що да, можливо, зараз все не так красиво, як може бути, але повірте, наше майбутнє в Молдові, а не з Росією. Це просто, я не знаю, це величезне її досягнення, що їй вдалося ці вибори провести і виграти з таким результатом. Але, як ви розумієте, на території Росії це, звісно ж, викликає дуже болючі такі відчуття, це такі фантомні болі, коли молдовського регіону, молдавського регіону у них немає, але вони відчувають, як він болить, розумієте? І от вони про нього розказують.
Потому что Иначе как какой-то, знаете, кринж-цирк это назвать нельзя.
О, Маша Захарова пішла трошечки по молодшій аудиторії. Знаєте, вона вирішила трошечки омолодитися. Ну, інколи буває, що ти вдягаєшся якось трошки так, щоб молодитися, знаєте, там якусь міні-спідничку, якийсь там кроп-топ, оголить животик чуть-чуть. Так от, поки, знаєте, одні роблять подібні речі для того, щоб виглядати більш молодо, то от Маша Захарова вирішила, що вона цю молоду аудиторію до себе долучить тим, що буде використовувати новомодні словечки, які зараз використовуються активно в тіктоках. Крінж і так далі. Ну і звісно, що, ну, повістку отрабатувати надо, як не крути. До речі, болить Молдова не тільки, як ви розумієте, Маші Захаровій, бо гроші треба відпрацьовувати.
В позитивном смысле слова я говорю, там, в Европе, в Америке, мы должны ее еще более усиливать.
Как будто бы они качественнее работают, чем мы, если вот апеллировать к Европейскому Союзу, мы бесконечно надеемся на некие противоречия во Франции, всякий раз с вожделением смотрим на массовые акции протеста, обращаем внимание на то, что происходит с экономикой в Германии, надеясь, что к власти придет кто-то, кто будет нашим симпатизантом.
Это все Так, но они,
Но молдавские выборы, в частности, продемонстрировали, что ну какой нам Берлин и Париж? Мы даже здесь, к сожалению, не смогли одержать верх.
Но тем не менее.
От така якась історія получається. Бачите, навіть Скабєєва почему-то подунила, тому що виявляється, що скільки би ти грошей не влив, а здоровий глузд залишається пріоритетом. І він присутній в європейських країнах. І найцікавіше, що вони, бачите, навіть цього не приховують. Каже, як би ми не тішилися тому, що у Франції відбуваються акції протесту, як би ми не тішилися якимось там проблемам в економіці Німеччини, хоча я не чула про проблеми в економіці Німеччини, не те, щоб я прям там кожного дня сиділа і вишукувала, що не так з економікою Німеччини, але я реально не чула від німецьких політиків, що у них там якісь проблеми намальовуються. Але, бачите, Скабєєва про них чула. Про економіку Росії чомусь Скабєєва не говорить. Про те, що там є певні труднощі, про які вже говорять експерти на території самої Росії, кажуть, що їх ця військова економіка доведе до могили, до того процесу, коли лопати обстукають і скажуть: "Ну, все, ми зробили все, що могли". Але при цьому вона чула про проблеми в економіці Німеччини. Про те, що от вибори в Молдові вони так сподівалися виграти, і що зараз вони зможуть там запустити процес, який вони запустили на території цієї ж таки Грузії, Сакартвело. Та тому ну, все ж таки тішили себе цими надіями і думками, а виявилося, що тішити по факту немає чим.
Противоречия все равно есть, и мы все равно должны этим воспользоваться. И мы должны внимательно относиться именно к тем провокациям, которые они делают. Они хотят провокаций, давайте мы что-нибудь сделаем для них.
Каких провокацій? Где провокації? Хто провокації? Ну, от здавалося би, да? Ну, там якісь протести у Франції. Ну, окей, ладно, якісь там проблеми в Німеччині. Окей, в Молдові відбувалися. Які провокації? Хто вас провокує? Хто вас трогає? Ви ж як Я намагалася підібрати інше слово, але не змогла, вибачте. Ви як екскременти, вас поки не трогаєш, ви не воняєте. До вас ніхто торкатися не хоче. Вас всі обходять десятою стороною, тому що потім ноги не обітреш, ви розумієте? Бо цей запах буде переслідувати тебе. Всі намагаються максимально отак от просто навіть відвертатися, тому що навіть дивитися неприємно на всю цю консистенцію. А вони все одно продовжують розказувати, що їх постійно провокують. Нібито хтось бере паличку в руки і тикає їх постійно. Ну ні, немає такого. Цього не відбувається. Можливо, ви самі себе там, знаєте, якась така дитяча гра, де ви один одного в спину тикаєте цими паличками, кричите "ладя, ладя" там чи "я-я-я", і вважаєте, кожен раз дивитеся в сторону Європи і кажете: "Хто ви? Нас трогали? Та ми вам зараз". Але ви розумієте, та, чим би не закінчилися вибори, але відпрацьовувати повісточку треба. Плач за російськими деньгами, которых і так не вистачає, оголошується відкритим. І плач за томагавками туда же.
Статьи часто в итоге западные оправдываются. То, что США, судя по тому, что пишут газеты, теперь собираются занять и при Трампе тоже более жесткую позицию и, может быть, даже запредельно жесткую, если уже начнут
Байденізація Трампа оголошується завершеною.
даже эти томагавки передавать.
Ну, действительно, представители американского руководства в интервью на этой неделе говорили о возможности поставки таких ракет.
И в целом вполне допускали возможность ударов вглубь территории России.
Поэтому мы сейчас как вынесем наше ядерное оружие, как вывалим его на все обозрение, как покажем свою ядерную кнопку, да?
Это, конечно, достаточно опасный симптом, и он не может не быть замеченным в Москве. Мы его заметили. И случись это, это будет новым серьезным витком напряженности, который потребует адекватный ответ со стороны российской стороны. Но, с другой стороны, очевидным также остается тот факт, что никакой волшебной пилюли, волшебного оружия для киевского режима нет. Ни одно оружие не может кардинально поменять ход течения событий.
Пєсков, так а що по делу, хочеться спитати? Я вже, правда, аж это, знаєш, мені вже сни почали снитися. Если они сделают это, то тогда они сделают это, потому что если они тогда этого не сделают, то это будет просто тогда новый виток обозленности и обеспокоенности России, потому что если Россия беспокоится, она должна будет как-то отреагировать, потому что если она как-то не отреагирует на такие заявления с Соединенных Штатов, тогда получается, что никаких красных линий не существует. Ну і так далі, як ви розумієте. Конкретика є якась? Що по конкретике? Пєсков. Шевели усами. Ну, правда. Окей, ну я розумію, що питання томагавків на території України питання з великим знаком питання, як би це зараз не звучало, або з там трьома зірочками поруч. Ми розуміємо, що це проблематично, тому що томагавки треба запускати з платформ, яких в Україні немає. Для того, щоб їх привезти в Україну, треба гарантувати їм безпеку. Ми розуміємо, що це певні нюанси, які треба вирішувати. Звісно, це не станеться завтра, післязавтра, за місяць чи за 2-3 місяці. Це, ну, скоріш за все, більше інформаційна повістка. Не знаю, як і передача Білорусі Орешника. Тобто ми розуміємо, що куди Білорусь буде запускати Орешник? Ну куди? Хіба що повертати його на територію Росії по повітрю. Все. Але тим не менше, ну ми розуміємо, що це просто не більше ніж. Але є інші нюанси, тобто є там Баракуда, є там, знову ж таки, Тауруси з Німеччини, які можуть прийти, які ми можемо використовувати. От про це варто говорити. Але, ну, Пєсков вирішив, що якщо томагавки будуть передані, тоді томагавки будуть передані. А якщо вони не будуть передані, то не будуть передані. Все, це вся інформація, яку ми почули від Пєскова і реакції Росії на такі заяви. Але вони продовжують спілкуватися з Сполученими Штатами, дружити зі Сполученими Штатами і тішитися, що Трамп ще й досі говорить з Путіним. Хоча давно вже цього, я нагадаю, не робив.
Во-первых, он, конечно, страшно обиделся, что ему сразу не удалось обмануть президента России. Вот сразу, когда он пришел, и когда он сказал: «Ну, завтра же перемирие у нас, я сейчас жду, мне тут Путин позвонит. Вот уже завтра, наверное, позвонит. Ну, думаю, в течение недели точно позвонит». А он не позвонил. И никакого перемирия безусловного Россия даже рассматривать не стала. Какая наглость. Это страшно, обидно. Поэтому ездил Уиткофф. Ездил, ездил, тер, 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 тер. Выпросил Трамп встречу на Аляске. То, что это
Трамп выпросил встречу на Аляске. Получается. О, как получается. Трамп выпросил встречу. Ну так завжди буває, знаєте, коли ви в себе вдома запрошуєте когось в гості і до вас приходять додому, тому що Аляска, я нагадаю, це територія Америки, то ви завжди випрашуєте цю зустріч. І людина, яка приходить до вас в гості, вона, звісно, робить вам велику послугу, що вона до вас в гості прийшла, а ви її там в себе в гостях зустрічаєте. Ну ні, Трамп не сподівався, давайте чесно, у нас немає ілюзій. Звісно, Трамп сподівався, що ця зустріч на Алясці принесе йому бонусні бали у вигляді перемир'я на території України. Він сподівався, що його обаяние, його білосніжна грива, його неймовірний загар, його красивий костюм і облагорожена Аляска покажуть Росії про те, що з Америкою можна заробляти гроші. Дональд Трамп продовжує вірити в те, що бабло побіждає зло. Але зло на території Росії не цікавить бабло. Бабло у нього є. Стільки, що вони не потратять за ще там десяток наступних життів. Я маю на увазі Путіна і його оточення. Я не маю на увазі російських громадян, тому що там денег немає і не буде в наступні десятиліття, понятне діло. Тому що, ну, якщо народ живе хорошо, вони не думають про війну. А Путіну треба, щоб вони постійно думали про війну і хотіли когось знищити. Зеленського, Америку, Європу, загнивающий Запад, всіх навколо, щоб вони ненавиділи всіх за те, що вони так погано живуть, і ненавиділи всіх за те, що ті живуть набагато краще. Тим не менше, Трамп сподівався, що, побачивши це все, устроївши цей банкет Путіну, запросивши його за стіл, не знаю, там, мільярдерів, він скаже йому, що дивись, ти, Путін, можеш жити так само. Ти можеш бути в шоколаді, а не в тому, що в тебе в чемоданчикі. Я розумію, що воно схожого кольору, але, ну, вибач, це інше.
Що ти можеш сидіти з великими світу цього за одним столом, що ти можеш управляти цим світом. Ми поділимо з тобою світ на три частини: там Китай, Америка, Росія, ти ж велика країна, ми ж там, ну от це от все. Ну, велика у сенсі по території. Та? Ми зараз там, не знаю, запустимо в космос кораблі, ми змінимо світ, ми вигадаємо ліки від того, щоб там жити вічно або не жити вічно. Ну, коротше, ми зараз з тобою такого шороху наробимо. Але Путін сказав: а що мені з цього? Ну, толку? Денег вон, жуй, не хочу. В мене вони в бункері, 5 бункерів завалено тими деньгами. Тому що всі деньги Росії мої. Бо поки Трамп думає про те, як там якийсь Трамп-коін розвинути, заробити на тому для себе, у Путіна всі деньги Росії його. Тому в нього немає проблем з деньгами. В нього є проблеми з тим, що йому хочеться войнушки, йому хочеться крові, йому хочеться вбивати, йому хочеться суєти, йому хочеться, щоб щось происходило, щоб от, ну, за чимось спостерігати. Йому нудно було той час, поки не було війни на території Росії. А зараз в нього є чим зайнятися. Він відчуває себе живим в цей момент. Ви розумієте? В нього щось відбувається. І йому все одно, що йому пропонує Трамп. Війна – це частина ДНК Росії. Він не може жити без війни. Вона не може жити без війни. А Трамп сподівався, що він зараз покаже йому красивий приклад, червону дорожку, і завтра все зміниться. І Трамп скаже: "Боже, хочу жити таким життям", бо приміряв на себе дорогий костюм. Ні, не хоче він цього життя. Його влаштовує, в нього прекрасне життя. Він собі і так настроїв замків, настроїв бункерів, настроїв самольотів. В нього і так все чудово. В нього трохи інша проблема. Він, в принципі, просто живе в ілюзіях і в своєму вигаданому світі, в якому в нього все чудово. Вот і все, але точно не Трамп випросив цієї зустрічі.
Он выпросил. У меня нет никаких сомнений. Есть огромное. Не хочу углубляться. Но, думаю, никто спорить не будет. Произошла встреча на Аляске. Поговорили. Но не просто же так поговорили, да, обсудили, ну, некоторый сценарий, устраивающий обе стороны, а значит, у обеих сторон, ну, есть не то, ну, некоторые обязательства, правда? И вот Трамп сказал: прекрасная встреча, мы практически обо всем договорились, приехал назад в Америку, и тут стало второй раз обидно. Потому что, ну, он провел несколько встреч с так называемыми европейцами, они его послали. Вместе со всеми обязательствами и со всем планом, который он привез.
Ну, а з території Росії воно ж, звісно, завжди, знаєте, там ехо просто доходить, коли в Європі когось посилають, ну або посилають Дональда Трампа, то до Росії доходить ехо. Ви розумієте, вона так просто розташована, що до неї якраз дійшло ехо того, як хто кого посилав. Тому вони на Росії завжди про все в курсі, бо туди ехом все доносить.
Ні, Дональд Трамп ще на Алясці зрозумів про те, що про що би ти не говорив з Путіним, йому це все не цікаво, не інтересно, і він на це не піде. Тому відмінили обід, тому, відповідно, Трамп після оцієї п'ятихвилинної прес-конференції сів в літак і полетів назад до Вашингтона, тому що він зрозумів, що немає жодного сенсу там більше знаходитися. А Путін ще там ходив по Алясці і: «Как красиво у вас тут! А у вас что тут за могилками ухаживают? Это же надо, у нас такого никогда не было». Тому, ну, как бы цю історію залишимо для обговорення на російських телевізорах. Ну, треба ж їм, знаєте, якусь конфетку облизувати, навіть якщо то не конфетка.
Чтобы мы не обсуждали Трампа в той или иной степени. Я думаю, это уже бессмысленное занятие. Мы уже давно поняли, что, наверное, Трамп не политик и не дипломат, говорит, что ему вздумается, взбредет, и больше действует, конечно, исключительно как бизнесмен, исходя из той информации, которая, видимо, ему в этот момент пришла в голову.
Трамповедение.
Ну, те, про що я говорила, він бізнесмен, він дивиться на все з заробітку грошей. Можна на цьому заробити чи не можна на цьому заробити? Це все, що цікаве Дональда Трампа. Знову ж таки, для вас і для мене це не секрет. І він думав, що на це поведеться Путін. Але ні, ще раз наголошу, у Путіна достатньо грошей, тому що всі гроші Росії Путіна.
Самое проблематичное в том, что он говорит очевидные глупости со всех точек зрения.
Причому я нагадаю, що Росії денег не хватає, тому що вони у Путіна, а Путіну денег хватає, тому що всі деньги Росії Путіна. От, просто щоб ви розуміли, бо коли ми кажемо про проблеми в економіці, ну, ви такі скажете, так які ж тоді проблеми в економіці, якщо у Путіна денег хватає? У Путіна точно хватає, в Росії денег не хватає.
И его заявление про подводный флот, который опережает российский флот на 25 лет. Если Трамп забыл, что у нас уже создан
Я бы навіть сказала и на 25 кораблей, потому что подводный Черноморский флот России передавал вам большой привет.
Системы «Посейдон», то ему надо про это напомнить. Если мы возьмем, для примера, многоцелевые лодки американцы «Вирджиния» четвертого поколения и наши «Ясень», я обращаю внимание, что американцы до сих пор вооружены томагавками, а мы вооружены гиперзвуковыми ракетами «Циркон», на минуточку, 10 махов, которые полностью вообще обнулили существование вообще авианосного флота Соединенных Штатов. Поэтому, когда он в присутствии компетентной публики, он встречался с генералами, с адмиралами, с вооруженными силами Пентагона, говорит очевидную ересь, вообще бред и глупость, возникает вопрос вообще, для чего он это делает, объяснить это.
Що там по Новомосковську? Скажіть, будь ласка, бо щось я втратила зв'язок. Не чуть нічого, да? Що там з Новомосковськом, куди заховали залишки флоту, щоб Україна не дістала, а Україна, виходить, все одно дістала. Ну і продовжуємо історію з томагавками.
Они про них заговорили, верьте, они их стопроцентно им дадут. Теперь
Ну, дуже приємно, що в нас Апті вірить.
Вопрос, что они поменяют. Вот дали им томагавки.
Хочеться сказати, Апті Алаудінов такий, знаєте, що вони поміняють? А меня они все равно не найдут, хочеться сказати Апті Алаудінову.
Дали они им эти 140 миллиардов евро? Вопрос. Они могут оживить уже приближающиеся к двухмиллиардной цифре украинцев, которые уже погибли?
Я розумію, що математика – це доволі сложна наука. Ну, тому що там, знаєте, треба прям напрягати мозок. Ну, тому що там прям треба рахувати, там все чітко. Але 2 мільярда – це, звісно, пу-пу-пу. Тут навіть з 2 мільйонами є певна проблема, але що ти зробиш? Ну така історія. Тут просто, ну знаєте, на російських телевізорах говорять про те, що дивіться, в армії України було 800 людей, добрали ще 150. Це значить, окей, мільйон. Де ви взяли ще 1 500 000, 1,5 мільйони, які загинули або там поранені? Де ви знайшли ці цифри? Ви поясніть, як ви їх брали, Генштаб, кажуть на російських телевізорах. А Апті Алаудінов продовжує стверджувати про 2 мільярди. Далі слухати цього експерта, я думаю, бесполезно. А давайте іншого експерта послухаємо, теж з, як то кажуть, полей.
Есть масса положительных впечатлений. Ну, равно
А положительных это зависит от того, куда вы их положили?
как и есть углубление в наши пока временные провисы. Мы наступаем с ограниченными целями, и
Наступаем с ограниченными целями.
поэтому не всегда мы идем вперед. Это не
<laughs> Хорошо. Хорошо. Не всегда мы идем вперед, иногда мы идем назад, иногда мы идем вправо, иногда мы идем влево, иногда мы идем на месте. Иногда мы сидим на месте, иногда мы лежим на месте, иногда мы лежим вправо, иногда мы лежим влево. Ну, ви поняли логіку, да? Получається якось так.
Перед нами противник должен скакать на одной ноге.
Що це за ізвращені фантазії, я перепрошую? З ограниченими вони все ж таки можливостями ходять, тому, получається, і фантазії у них доволі ограничені. Давайте, щоб завершити історію з російською пропагандою, згадаємо ще вот этого вот Седовласова.
Армия США будет меняться. Требования к внешнему виду, подтянутости, физической форме.
Ну, просто якщо ми вже за фантазії заговорили, то давайте вже і його послухаємо. Тут дуже важливий момент фантазій.
Я считаю, что это правильное требование с точки зрения элементарной военной логики.
У вас теж зараз відчуття, що він говорить не про армію Сполучених Штатів Америки, а про, не знаю, Сайти з фільмами для дорослих.
Точно так же, как изгнание из рядов американской армии представителей разного рода сексуальных меньшинств и девиантов. Это обуза, она будет мгновенно сброшена. Те, кто не согласен, отправятся с волчьим билетом в отставку.
Я, знаете, хочу сказать, очень щекотливую такую тему затронуть, да? Когда я смотрю, как на некоторых каналах выступают псевдоэксперты, там вот выделяется некий бывший полковник, седовласый такой, изгнанный из армии, знаете за что? За гомосексуализм. Я никогда не забуду, как в одной студии, я, извините, не хотел говорить, но меня уже достало. Есть один очень уважаемый генерал-полковник, не буду его называть имя, который я очень долго дружу, много лет, да, еще бог знает каких времен. Это бывший управ делами при маршале Язове. Впоследствии, крайне последняя, наверное, должность, правильно так сказать, был начальник главка международного сотрудничества. Но мы друзья, друзья, друзья. Он говорит, ты ему руки не подай. Я говорю, а что такое? А ты знаешь, за что выгнать с армии? Вот за это. Я говорю, Леонид Ильич, можно я пойду тогда? Проговорился, извините, назвал по имени. Пойду руки помою.
Ну що ж, давайте так. Про особисті вподобання експертів на території Росії ми говорити з вами не будемо. Хай вони вже підіймають картотеку і дивляться, чи є тут пропаганда нетрадиційних цінностей, чи немає. Але, в принципі, я пропоную на тому і завершити. Бо коли жаби і гадюки починають гризти один одного, немає нічого прекрасного, ніж за цим просто спостерігати і не заважати. Чим я нам з вами і пропоную зайнятися. Гарного перегляду. Дякую за вподобайку і коментар. Побачимося з вами і па-па.